Так, це я. І сьогодні я, з- я сьогодні я зб- збираюся на останній дзвоник мого брата. Як ви бачите, встала взагалі ніяк. Думаю, чи то мені вмерти, чи то мені з Богом познайомитись. Е, Думаю, що тут дівати. Я тільки недавно проснулася. Тут музончик грає у мами. Тут я дивлюся, що тут таке, не розумію. А це, виходить, піджак. Тут, е, да, виглядає погано. О, так що сижу в шортах і футболці бабиній. Футболці бабиній, господи. Да. І сьогодні не таке відео, як всі, але думаю, що то робити. І так, тут вже я вділася, все нормально, по суті, не так кайфі. Починаю там вдіватись. Ну, взуватися. Ну, і то, звичайно, я їх ледве вділа, чуть не впала три рази, чуть ногу не підвернула, але вижила. Тут я стараюся вдіти їх, ледве вдіваю. Да, да, у мене е, волосся як із жопи, але в мене такі волосся кожен день, не переживайте, не знаю чому. Один ніби взула, ледве. Думаю, господи боже, як в мене спина болить. Тут думаю, господи, як тобі вдіти. Тут я, тут я спотикаюся, ледве його вдіваю, ледве. Тут починаю його зав'язувати. Я ніби волосся розчесала, але воно виглядає як не, не розчісувала. Да. І так, я думаю, що то мені робити, чи то мені його звати, чи не розвати, але ледве якось з горем пополам я його зробила. Встала, ось тут я вас перемістила чуть-чуть далі. І тут я, да, капець. Тут я думаю, шукаю, шукаю, не можу знайти пончик, спонжик, коротше, не можу його знайти. Іду до мами. І тут, ну, тут я, коротше, психанула, уронила розчоску, ледве її підняла, починаю розчісувати. Здається, я розчісуюсь другий раз, йо-майо. Ось я тут уже беру зубну пасту, намащую на щотку, бо мені лінь брати тюбик з собою. Беру, накладую на розчоску, фу, яку розчоску? Ну, на зубну щітку. Виходжу я з, з кімнати моєї, так скажемо, і виходимо. Я вже, я тут вже, коротше, вже почистила зуби. О, йду до кімнати ложити, напевно, цю зубну щотку. Я її, коротше, ставлю. О, не звертайте, чому у мене такий бардак.
Тут у мене, якщо ж, комп'ютер, я на комп'ютер поставила. Тут, звичайно, пшикаю своїми улюбленими духами, але коли дійшла, їх вже не було чути, йо-майо. Да, хоч тисячу раз, хоч блізь тим духам вивітриться. Коротше. Да, трошки мене пом'ята, але її гладила. Нормально, все. Е, просто не повитирала руки, просто їх просто розмазала духи, коротше. Все. Помостилася. Тут я вже така йду, ну я вже просто просила лінійку, там ми стріляли годину, в мене аж коліно заболіло, ледве я ходила, просто хромая ходила. Не так на відео видно, але я вже в школі, з мамою розмовляю, так скажемо. Е, ледве я відстояла ту гробану лінійку. Ну, було весело, звичайно. Стільки там грамот було, йо-майо, я, я стільки за життя не получала грамот, стільки, блін, тут школа получала, я вам кажу. Один п'ятий клас стільки мав грамоти, чим у мене кишок. Тут я йду до, так скажем, до класу Макса йдем. То йду тепер з мамою ржу. Ми виходимо. І тут починаємо знову <laughs> ржати. Я не знаю, чому щось починаю знову ржати. Во. Е, і йдемо ми, коротше, до Максима. До, коротше, до класу Макса. Ось, то ми вже, коротше, йдемо. Вийшли, е, тут, коротше, ми вже йдемо до Максима в клас. Там, там якісь там грамоти давали, щось ніби такого. Е, во. Я така йду, не розумію, що сі робить. Думаю, господи, щоб то скоріше, блін, закінчилось цей ад. Ну і ми йдемо. От, і ми вже були. То, коротше, ми вже коло класу були. Я просто ждала їх, може, хвилин, ну, певно, п'ять. Я їх ждала, ні, не п'ять, може, десь хвилин десять, вже просто їх тупо чекала, тому що я не знаю, думала, що там я скоріше додому дойду. Во. Ось. Тут я така ходжу туди-сюди, тому що чекаю, поки вони там розпишуться, поки як там їх вчителька привітає, поки вони заберуть свої якісь фігні, позабирають. Ну, коротше, це є час. О, я їх просто туди-сюди, там батьки виписувались, виписувались. От таке то. Що там? Канікули? Канікули? Вже канікули? Так просто мені тепер треба просто буде з ним сидіти двадцять чотири на сім. Капець. Ось. Тут, тут дуже Максим радісний біжить додому, тому що, е, получається, канікули якби то в нього. А в мене це буде просто ад, двадцять чотири сім. Ну, коротше, повний піпець. Максим радіється. Тут я така йду без улыбки, тому що вже заманалась, тому що хочу спати.
От, ось таке то. Йдемо далі. Що там ще що розказати, не знаю що. От тут ми, коротше, зайшли в піцерію, якби то. Я така думаю, господи боже, коли це все закінчиться, тому що я вже заманалася, то я з Максимом щось там розмовляю, обсуждаю. Да, у мене на голові бог зна що робиться, тому що, блін, я ще в колі розчесувалася, не знаю, чому в мене таке волосся. І, коротше, з Максимом там спорю, там, коротше, з Максимом там, коротше, спорю, да. І тут, як бачите, я без настрою, тому що я замучилась, спати хочу, капець. Я сьогодні проснулася в сьомій, пів, пів восьмій. А, во. А тут Максим, коротше, такий сидить, не знаю, що робить. Сидить. Щось я знову з Максимом спорю. Максим, Максим не любить, коли я його знімаю. Кстати, оцініть його вишиванку, це просто топ. О. Думаю, чекала, може годин, може годин, півгодини, чекала, поки при, принесуть ту грьобану, блін, піцу. О. Ось. Тут нам уже, коротше, принесли е, тарілки, якби то. То вже сік нам принесли, во. Во. Всім, коротше, мама з бабою собі взяла томатний сік, не, не знаю, як то пити. А нам принесли мульт, мульт, коротше, не мульт, коротше, не знаю, як називається. О, тут Максим вже дегустує, тут баба собі, блін, сипить сіль і перець. Не люблю томатний сік. Во. Тоді собі, коротше, сіка знімаю, бо немає мені що робити. О, я чесно кажучи, напиши коментарі, хто любить вже томатний сік. І скільки люблять люди томатний сік. Не дуже сильно люблю, звичайно. Я така, тому що ну десь вже піца буде готова. Ага, десь ми пів, пів години про, прочекали, поки, блін, принесуть ту гребану піцу нам. Ось і тут і нарешті нам принесли, блін, піцу. Я думала, що я не знаю, що. Я думала, що здохну. І тут, коротше, оця во, що коло мене стояла, вона не дуже смачна, там, коротше, гриби і там ще, коротше, якийсь соус. Тут ось те, що коло Максима, ото от це моя любима була. От тут вже ми, коротше, прийшли додому, він собі шишку набив після змагань, блін, а я собі спала, все нормально, тут, коротше, з Максимом щось там спорю. І, во. І, виходить, Максим грає там Бравл Старс. Е, і я не знаю, він, коротше, на тренуванні якийсь Валера дав йому <laughs> по голові. Во. Ти ж ми вже з Максимом споримо, на якому аккаунті він, коротше, буде грати, на моєму чи на своєму. Во, ми, коротше, споримо. Во. Я йому така кажу: улибнися для кадру. От, кажу, улибнися. І, о, таке-то. Ось, і тут ми, коротше, такі взяли і вийшли на вулицю, да, у нас так видно нормально. І тут ми, коротше, вийшли на вулицю трохи погуляти, так скажемо. Ось. І Максима щось знову щось кричу на Максима, тому що ж він там вже нафіг наробив. Ось.
Такий, то в нього, блін, футболка Кріштіану Роналду. Да, сімнадцятий номер. Во, Кріштіану Роналду. Во. Я взяла з собою барсетку, тому що я телефон не буду ставити, коротше, кадри якісь там знімати. Я цю барсетку купила років три назад, йо-моє. Ось, поки кажу тако Максиму, покажи свою футболку під номером Кріштіану Роналду. <laughs> Во. То, коротше, себе починаю знімати, тому що мені немає що робити, щось ми там з Максимом. І Максим пішов до баби в клумбу, блін. Баба була в хаті, Максим пішов туди якийсь бумеранг, блін, шукати. І кажу, ну дивись, Максим, там потім піздюлей не получив від баби. І каже, добре, добре, все окей. Понюхайте цю, нам такі квіточки, понюхайте. Я, коротше, така виходжу. Виходжу я така, на, типу, на, от така вишня, коротше, у нас була. Ось. Я щось там розмовляю, розповідаю, але <laughs> ви все рівно не чуєте, я знаю. Ось. Тут Максим уже шукає, я така <laughs> кажу, що там все. Він там каже, щось шукає, ось. Там щось він шукає, він каже, шукав той бумеранг, йо-майо. Бумеранг — це, коротше, якась картонова штука була. Во. Ось тут Максим мене кличе, получається, і він, получається, знайшов цю картонну штуку. Да, він називається бумеранг. Ми, блін, купили за двадцять п'ять злотих, йо-майо. Во, нам вийшла сусідська дівчинка, ну там щось погратися. І тут Максим тепер вилазить з тих кустів. Ось біжить Кріштіану Роналду з коліном розбитим. Легенько я йому просто підножку поставила. Ось. Він, виходить, бере. Я кажу, Максим, там вставай, я буду тобі, коротше, кидати. Тут з Максимом починаю знову спорити, ну без спору ми жити не можемо. На сьогодні сонячно дуже гарно, коротше, було. А в тапочках яка вийшла. Ось, я кажу, на, блін, кидаю. Ну да. Максим починає бігати. Я такого, я так думаю, господи боже, щоб я тільки, блін, там не споткнувся, не розбив собі носа.
Ой, бля.
Придурок, що?
Ти що лякаю? Давай кидай.
Посміхнися!
Що? Я, я в Києві, а потім.
Усміхнися. Макс улыбайся, зубів немає.